Красавчик. Всім доброго ранку. Так у нас починається ранок, що з того, що приїжджаємо на ставок, ганяємо фазана. Точніше, піднімаємо його, бо вони такі тут наглі, що приходять, стоїть, дивиться, такий, ну, як командир місний. Ну і продовжуємо копати. Копати, точніше, чистити наш ставок від зайвої рослинності, а саме очерету, рогозу і прочого всякого гімна. По-іншому і не скажеш, вибачте за слово. Але що робити? Роботу треба продовжувати. Маю надію, що 2-3 дні ми вже закінчимо цю сторону. Відправимо екскаватор і надію, що видихнемо. А там будемо чекати, коли вже ставочок буде наповнюватися. Вчора я не засняв, тому що це так швидко происходило, що знайшли джерело, таке, що, ну, реально ми бачили, де пішла бурлить вода. Це дуже-дуже радує нас. Ну і маю надію, що таких джерел не одне, тому що ми копаємо, от підчищаємо, а вода, ну, прибуває. Питання звідки? Значить, що? Мабуть, все ж таки є джерела. Так що дуже-дуже-дуже цьому раді. Тому погнали працювати. Так, на не помню, який вже день нашої роботи зроблено ось так. І, скажімо, переднього берега робочого 60 метрів. Ну, 60 метрів тут таке жорсточайше зарослі були, ви ж все це бачили. І ще в нас десь такого метрів 60. Тобто десь половина нашої, ну, загальна довжина ставка 260 метрів, то десь 120 метрів, ну, хай 120, ну десь половина, так, десь половина було таке дуже сильно заросше, дуже проблемні місця, де приходиться вигортати от скільки ось коріння і скільки землі. Але рухаємося, думаю, сьогодні ми знову метрів 30 як мінімум зробимо. Завтра субота те ж саме. А далі в неділю, може, там пройдемо далі. Ну, а в кінці я вже не знаю, може навіть не будемо викидати, тому що там уже не дуже така печальна ситуація, як тут. Там можемо зараз скосити і потім підкосити його. Ну, коротше говоря, з тим уже легше буде боротися. Основну масу заросшого берега ми почистимо. Просто проблема в тому, що у нас виходить отакої ось мачмали. Тут, мабуть, 50 на 50, 50% коріння, 50% землі у нас з'являється тут, і ми не знаємо, що з ним робити. Якщо тут частково ми згорнемо, тут вирівняємо, а оце трошечки не знаю, куди дівати.
Мені кажуть, що це гарний перегній буде через пару років, але тут його не залишиш. Його треба або переміщати, або просто вивозити звідси. Ну, будемо дивитися, тому що у нас отут, якщо дрова прибрати, тут така низина, можна було б підсипати. Але ж, блін, багнюка це ж буде, самі розумієте, що тут буде. Тому що навіть от тут ідеш і видно, яка тут яма. В цю яму можна згорнути тут, ну, <laughs> КамАЗ добрий цієї землі. Але ж, ну, заросте, може, колись. Тому будемо дивитися. Трошки сплануємо нашу територію, та і отут, де за гілками, там теж така впадина, мабуть, згорнемо її туди, та і все. Заросте травою, будемо косити, буде гарно. Ось така куча землі. Та точніше, тут не земля, тут я ж кажу, тут 50% коріння. От. Ну, подивимось. Це на майбутня робота, ну, не зараз, тому що зараз його, цю багнюку брати, кудись стягнути, це просто жесть буде. Так, ну що, друзі, впевнено рухаємося вперед. Точніше, до фінішу нашої очистки берега. Вчора поїхав на Київ, Віталік тут був без мене, керував цим процесом. Зараз я хочу обійти на той берег і показати вам масштаб того, що ми вже зробили. Воно буде так видніше. Тобто залишилось нам 30, 60, 90, ну десь до 100 метрів. Але тут є такі місця, де немає очерета взагалі, то ми там і не копаємо, тільки вибираємо цей корінь. От. І тут, ось тут я теж скосив, ну там навіть нема чого й вибирати, тому ми оці ділянки просто будемо проїжджати мимо. Хіба що тут з-під берега він трошечки так підбере. І все, ось цю ділянку ось вибрав, викинув. Тут хіба що трошечки, і то не факт. От, ми хочемо вже сьогодні, завтра вже все пошабашити, тому що ну, вже скільки можна. Дуже багато роботи. Ну ось такі, бачите, так? Одна ділянка, друга ділянка проблемна і третя ділянка. Все. Зараз я піду на ту сторону, вам покажу з тої сторони, як це виглядає. Так, ну заліз я там, де таки хоч щось трошки видно. Он наш куток, он той берег, де Іви. І ось ця вся, весь берег. О, наш де екскаватор. Он екскаватор у нас десь отам. От, прочистили ми той берег. Виглядає це зараз так епічно, тим, що берег високий став, але це за рахунок того, що ґрунт на березі.
І мало води ще. Стане більше води, воно все вирівняється і буде дуже гарно. Тут бачите ширину очерету. Ми його будемо потрохи скошувати з тої сторони, ну, зимою. Взимку будемо викошувати і, я думаю, білий амур свою роботу зробить. Буде його під'їдати і він рости не буде. Але цей берег ми не хочемо звільняти, тому самі розумієте чому. Щоб дуже хитро видумані люди не лізли до нас зі своїми засобами лову, не завжди законними. Тому якось так. Ну, ось такий вигляд маємо з цього боку. Ось так ось все пройшли, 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 пройшли. Ну, ви бачите, вон де екскаватор стоїть, вже прогрівається. І той кусочок, який ще треба зробити. Я дуже надіюсь, маю надію велику, що ми сьогодні і завтра вже фінішируємо нашу глобальну роботу, яку ми провели. Я вважаю, це велика робота. Ось так от виглядає. Пооставалися такі острівці, але це, я думаю, що це невелика проблема. Це скоситься і буде з'їдатися. Так що будемо з цим вже легше буде боротися, чим з тою супер величезною масою очерета. Ну, такий от вигляд має звідси водойма. Так, ну що, любі друзі, у нас наступний ранок, наступний працьовитий день, маю надію. Вчора ми прогуляли, екскаватор так і ночував. От, вчора десь людина, яка працює на ньому, від'їздила в Київ, тому день ми прогуляли. Чудовий по погоді день. Сьогодні таки вже трошечки дощ зривається. Ну, маю надію, що наші синоптики помилилися і сьогодні дасть нам попрацювати. Залишилось нам уже фігня. Ось буквально ось тут вибрати. І ми вирішили переїхати сразу на край. Зараз вам покажу. Сразу переїжджати он туди, де великий оцей ось очерет. Вибираємо його, рухаємося сюди. Тут подивимося, чи будемо вибирати, чи не будемо. Ну, тут чиста земля, то немає сенсу, я не бачу великого сенсу його, аби тільки ґрунт довбати. Так що наш ось этот стоїть робоча сила, але щось він сьогодні зранку не завівся, тому він поїхав десь за бустером, щоб його завести. Акумулятор щось в нього підвів, коротше кажучи. Так що ось такі справи. Роботи реально на день, так, щоб стати зранку було і до вечора, там, до після обіду можна було б закінчити. Ну, будемо, побачимо, коротше кажучи, тому що погода сьогодні, бачите, чорне небо таке і вже трошечки моросить дощик.
Ось такі справи у нас на водоймі. Я приїхав трошечки поприбирати дерева, які будуть заважати. Ось тут, де в нас іви, ми залишали. Але бачу, що їх треба буде прибирати тільки раді того, щоб звільнити берег. Звільнити берег і щоб вони не сипали нам листя в водойму. Це не дуже бажано, та і взагалі. Якщо тут робити сектора для риболовлі, то вони будуть просто-напросто заважати. Будемо, звичайно, міряти, дивитися, але я думаю, що прийдеться їх теж видаляти. Хоч не хотілося, звісно, но... От. Ну, от берега будемо міряти, подивимося, може якісь і залишимо. Все ж таки вони тримають і берег. Я тут прибрав, щоб можна було сюди ґрунт викидати, тому а ціни, мабуть, залишу зараз. Так що ось такі наші справи. Чекаємо екскаваторщика і починаємо працювати. Вон, дивіться, о. Він злетіти не може, кабан. Ох, який гарний пішов. Так, ну що, шановне панство, сьогодні маю дуже велику надію, що закінчимо ми сьогодні наш етап, скажімо, встановлення нашої водойми. Дориємо, докопаємо, дочистимо до кінця. І все. Вчора 3 годинки він покопав, тому що цілий день йшов дощ. Ну, людину зрозуміти можна під дощем в кабіні, якої немає ні вікон, ні дверей, якось не дуже гарно це робити. Вот. Сьогодні вроді погодка така, ну, більш-менш. Тучки бродять, хмарки. Але чи буде дощ, я не знаю. Ну, подивимося. Ну, маємо дуже величезну надію, тому що, ну, затяглося у нас 20 днів. Ну, загалом з усіма поломками, з усіма там застряваннями. Це у нас все проходило тут. Так що зараз я піду на той берег. Вже буде видніше, скажімо, з кутка, який ми робили перший. От, звідтіля буде краще видно. Так, ну тепер водойма наша має вигляд, ну, десь отак. Це ось залишилось доробити. І весь берег у нас вже чистий від очерету. Землі там багатенько. Ну, там суміш очерету з землею, прийдеться кудись його розтягувати. Ну, там є такі у нас ями, куди ми можемо його згорнути весь. Щоб його не вивозити, це лишні затрати та і так далі. Цей берег у нас вже ходиш як по асфальту. Навесні його підрівняємо це все і буде класно. Так, щоб тут можна було ходити, косити, обслуговувати його. І буде дуже-дуже гарно. Водичка потихеньку прибуває вже.
Тому, я ж кажу, сьогодні б нам би дуже б хотілося, щоб це закінчити, але щось так сьогодні медленно працює. Не спішить, останній день хочу урвати. Паразит. Та ні, шуткую, звісно, но хоч мені вже просто хотілося, щоб воно швидше, швидше, швидше і все. І фініш. Так, ну що, друзі, можна сказати, що ми вже майже закінчили чистку нашої водойми від очерету. Так ось вона виглядає. Екскаватор вже там буквально ще хвилин 20-30 і буде вилазити наверх. Вже замовили йому евакуатор. Він буде нас покидати. Ну, ось такий результат. Більшість очерету ми вигорнули. Десь позалишався. Тут ось такий ріденький був, там он ріденький. Ну, не критично, скажімо, яким вже можна боротися буде набагато простіше. Ось так оце все виглядає. Така краса вийшла у нас десь більше 70, десь біля 80 годин. Ну, точніше, я вам вже зроблю все ж таки відео з цифрами, але я його обіцяв вже не один раз. Ну, тепер вже точно зроблю, тому що вже цифри будуть більш цікавіші. Я думаю, вам сподобається. Так що ось такий вигляд має водойма, вже дуже гарно стало. Все виглядає як треба. Так що ось так ось дається нам це становлення цієї водойми. Нелегко, але що робити? Краса. Так що поставте нам лайк. Ми вам будемо дуже вдячні за підтримку. І будемо рухатися далі.